Доброго дня, любі мої! Сьогодні буде трошки інакше відео. Перш за все, з Новим роком! З новим дві тисячі двадцять шостим роком вас! Я дуже рада, що ми познайомились в цьому році. Я дуже сподіваюся, що ми будемо продовжувати наше знайомство. Але знаєте, що я хотіла би вам всім побажати? Хотіла би, перш за все, побажати миру Україні, щоб було мирне небо над вами всіма, над, над, да, над всіма нами. Як же це все надоїло, це ж сил нема просто. Ай, але ж так, давайте сподіватися, сподіватися на найкраще. Правильно? Давайте думати, що все закінчиться, ця війна закінчиться в цьому році. І так, як хотілося би українцям. Нехай вона буде в минулому для нас всіх в наступному році. І ще хочу побажати всім і кожному з вас чудового нового року. Нехай головне у вас буде здоров'я, щастя і всього, чого ви самі собі набажаєте. Дуже вам дякую, що ви ра-, е, разом зі мною. І хочу вам сьогодні трошки інакше відео <laughs> показати, що тут у нас робиться. Я думаю, може для вас це буде також цікаво. Як ми проводимо тридцять перше грудня. Це щось з чимось. І сьогодні, тридцять першого грудня, всі нормальні люди роблять якісь салати, закуски, чекають на гостей. Я не знаю, якийсь, е, святковий настрій у людей. У нас він також святковий, але, е, ми нічого не робимо такого. А, трошки так, е, будемо робити собі, е, таке свято, але не так, щоб сильно, знаєте. І причина в тому така цікава, я думаю, вам сподобається, що я вам зараз скажу. Пам'ятаєте, я казала, що ми хочемо такий довгий, гарний драйвей, такий, а, під'їзну дорогу, щоб вона була довгенька, така, з такими ізгибами. Ну, щоб було цікаво, правильно? Щоб будинок десь там у лісі. Угу. Ну, і ось ви бачите, що роблять міські, е, жителі у селі. Страдають. <laughs> Ми страждаємо тут трошки, потрошки сьогодні найбільше, мабуть. Бо що вийшло? Пару днів тому у нас було потеплішення. Прям таке добре, знаєте, прям було плюс десять, плюс чотирнадцять на один день всього. Але це означало, що розтав увесь наш сніг. І потім пішов дощик. Дощик пішов, і дощик самим наглим образом, таким, <laughs> знаєте, взяв і потім замерз.
Ми маємо що? Ми маємо каток на дорозі. Ми вже другий день не можемо виїхати, бо що ми зробили ще? Ми забули купити сіль. Чи що-небудь купити, щоб це все розтаяло. Зараз мінус десять, розумієте? Воно не буде танути навіть при сонечку. І сонечко таке класне сьогодні. Ми так сподівалися, що трошки воно розтане, але ні, нічого не робиться. Тобто ми сидимо тут, ми, як кажуть по-англійськи, ми trapped. Ми тут у полоні на нашій, на нашій ділянці тридцять першого грудня. В магазин виїхати ми не змогли, бо, як завжди, думали, що поїдемо в магазин тридцятого, тридцять першого. Погана ідея, не робіть так, <laughs> не відкладайте до, на останню мить та все. Тобто ми тридцять першого також ніколи, нікуди не можемо виїхати, бо дорога все ще замерзла. Що ми зробили? Ми, ми намагалися це виправити, ми намагалися замовити а, сіль, щоб нам з магазину доставили. І все замовили вчора ще. Вони сказали, що доставимо до шостої годинку, години вечора вчора. І що ви думаєте? Сьогодні вже тридцять перше, третя година дня, і вони нічого нам ще не, не доставили. Вони кажуть, що скоро, але щось я мало вірю. Вибачте, не сказала вам, що там на задньому фоні це мій син приїхав у гості. Дитина приїхала у гості на Новий рік до Різдво. І що ви думаєте, ми ж хотіли, ну, добре відсвяткувати? Ми відсвяткуємо і так, звичайно, куди ми дінемося. Буде таке святкування у нас сьогодні, яке буде, таке буде. Хоч трошки їжі в нас є, не пропадемо. Але ж це дуже цікаво, що робиться з цим нашим драйвеєм під'їзною дорогою. Будемо знати на наступне, це точно. А син мій зараз робить е, ці молоді порослі, бачите, це така у нас росте перед, на передньому подвір'ї, це все тополі молоді, вони засіялись дико, і вони дуже щільно одне до одного, до одного росте, ми їх будемо прибирати, і він, щоб трошечки зігрітися і чимось бути е, нам корисним, попросився щось поробити. І я дуже рада, що він допомагає нам. Так що синуля роб... працює, бачите, синуля працює, а, а я вам розповідаю цю страшну історію про сьогодення. Оце ж таке. Ось, бачите, бачите? Ось таке ми собі зробили тут. Гарнюсенька дорога іде аж додому. У нас сто п'ятдесят метрів оцієї радості, бачите? М-м. Якщо б ще вміла кататися на ковзанах, мабуть, <laughs> було б класно. А так я ще не навчилася, то не знаю, якось не дуже весело це мати перед хатою. Ой, зараз прилізу до тебе, думаєш, що? А? Много пробіл. <laughs> Да.
Видно было? Привет.
<laughs> А це мій синулька, бачите? Бачите, який маленький? <laughs> Це двадцять один годочок всього. <laughs> Такий два метри з чимось, два десять чи що. І ще я така не дуже вел-, велика, тож виходить така велика у нас різниця. Але ж я на, трошки на горбочку стою, щоб повище був. <laughs> Ну, це він мені допомагає, бачите, робить красу тут в мене. Молодець, молодець, виходить. І тобі жарко?
Ні.
Тепло? Ага. От такими штуками ми ріжемо, дай я покажу. Це бачите? Такі класні такі. Вони дуже добре, навіть такі величенькі тополі, воно ріже. І ми хочемо тут почистити, щоб було гарніше трошки, так? Ой, отак. Лови! <laughs> Ой, я трошки попрацюю, бо явно хочеться зігрітися трошки. Щось холодно. Щось холодно вашою зимою, мінус, мінус десять, то, знаєте, не жарко. Ось. Оце така робота у нас є. На, дивись, яке велике. На. Кидай. Ну так, може, вдвох ще швидше поробимо трошки. Це я тут е, поруч з ним стою і чекаю на того чудиха, який повинен нам привезти цю сіль. І не знаю, <laughs> нам дуже потрібна сіль для дороги. Бо без неї ну нікуди. А хочеться виїхати, закінчуються продукти. Що робити, не знаю. Ось таку вже гору тополів. Бачите, ми поробили. І там вже трошки видніше стало. Трошки навіть хату видно. Кришу, бачите? А там на горизонті. Ми з сином трошечки нагрілися, поки різали ці тополі і складали їх. Тобто хоч щось хороше сьогодні зробили. І в мене така не дуже весела новина. Чоловік отримав повідомлення від служби доставки, що вони сьогодні вже не доставлять нам сіль. Як вам таке <laughs> подобається? А, тобто ми залишилися з цією нашою ковзанкою. І я не знаю, що з цим робити. А це урок. Урок точно на майбутнє. Будемо знати наступного року, чи навіть ну, цієї ще зими, запастися, мати запаси цієї солі.
Щось на наступний рік зробити з нашим драйвеєм, з під'їзною дорогою, щоб вона була не така, знаєте, не було ритвин від колес, більш вирівняна. Ця робота нам предстоїть ще. І ось, бачите, хотіли довгі драйвеї, получили. Зараз що маємо? Ну, трошки проблем маємо. Але нічого, знаєте, то таке, це урок. Ми його вивчили, і на наступний рік буде краще, на наступний раз буде вже краще. То що ж, з Новим роком всіх, незважаючи ні на що, нехай новий рік буде набагато краще цього, що минає. Нехай у нас все буде добре, і у вас, і у нас все буде гаразд, так? Всього найкращого вам. Обіймаю вас, чесно, всіх і кожного. Всього вам найкращого, любі друзі. Bye-bye!